Що ти чвориш? Що ти там чвориш? Там вже, мабуть, рядочок кукурузи, чи ще ні? Ні, не кукуруза. <laughs> Зробила прямо цілу ванночку. Це ще собі щось там присіло. Викупалась? От молодець. Каже, Лілю, добрий ранок. Є сніданок? Є. Є, Лілько, відо сніданок. Ага, ж яка у Лілька попружка на шиї. О, яка. Бицок. Молодець. О. Що, не хочеш? Не хочеш? Мілько, не хочеш водички? Ну пішли, пішли пастися, як не хочеш. Ой, водички не захотіла, а пасеться смачненько. Що там, вже мушки, вже мушки, каже, бо вже тепліє, мушки з'являються. А кульбабки вже які. <laughs> Які вже кульки пухнасті. От висипаються. А вже висипається все. О, їде Юра. Зараз вивеземо останній причіп гною і сьогодні вже останній шмат города виорається. Так, вила взяти, тому що взяв одні. Порозтрушували гній. Я собі лягла в травичці. Чекаю, зараз десь Юра приїде орати сюди. Ой, як добре, як все пахне. <laughs> Пташечки над головою прямо літають. Трава. Скоро буде косовиця. Будемо косити, сушити. От тоді буде пахнути сіно. Сіно свіже.
Трішки полежу, лежати добре. <laughs> Але трішки передихну і треба встати тут поправити. Щось він там каже, поправляй трішки, подрібнюй, щоб нормально виоралось. Зазирнула тако, знаєте, бликнула з цієї сторони. Виявляється, що є що горати. Нібито звідти дивишся здалеку. Небагато, а вже тут, близенько, то є що. Ну, ось тако, якщо дивитися. Звідси від люцерки з травою, трава з люцеркою. Так навпаки. Он туди, ще туди заходить до того виораного города, так літерою Г. І в ту сторону, в ту сторону ще край, повздовж усього города, аж туди-туди, де, може, вам видно, чим чекує наша вдовушка. Ой, там далеко-далеко, але щось видно. Куди вона задерла голову йде? І це ж, і це ж тако сама, а? Сама. І вздовж города. <laughs> Як, і як той вартовий казали, гоп, собі випрямилася, постояла, пішла. Дивлюсь на неї, минула уже практично наш город, вийшла на сусідній один, і на наступному сусідньому городі ориться. Сто відсотків почимчикувала аж туди. Так, трішки поправила і заходжу з тилу на свою городину. Сапати потрібно, як стій та дивись. Але цікавить, чи посходили буряки. Ну, моркву видно. Тут, тут іще морква, столові буряки. Тут іще далі знову буде сходити цибуля, <laughs> тому що насіння пізніше дістали, ну саме вона. А чи, чи буряки сходять? Ото цікаво. Так. Звідки ж вони у мене, ці буряки? Ну, це десь тут, а вже буряки. О, знайшла одного. <laughs> Одного знайшла, сходить. А, є, сходять. Он в цьому рядочку. Два проклюнулося. Є. Є все. Ой, ось тут. Он теж один є, той вилазить. Ось так уже по рядочку є.
О, а то запитували мене, чи вже буряки сходять. І Юра питав, не дивилася, буряки сходять. Кажу, ще не дивилася. Але подивилася, сходять. Так, все, Юра оре орода. Поки оре, я бігом побіжу своїй Людмилці, поможу трішки. <laughs> Сьогодні хоч розірвись. Людмилка працює зараз над створенням ось такої різноманітної краси з ниток. І завтра неділя у нас буде концерт і благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України, і вона має виставляти свої букети. Ну, <laughs> я їй зараз допомагаю хоч трішки ось такі робити тюльпанчики, але вже ось такої нитки. <laughs> Коли маю хвилинку, бігом сідаю і бігом щось пробую, хоч трішки допоможу. Так, поки Юра ферзував, поки Юра поїхав в Любар, допомогла Людмилці нав'язати ось таких гарненьких квіточок, маленьких. Щось вона з ними та придумає. Ну, а зараз якраз час бігти обід попорати і швиденько виходити на город. Вероніка десь там требить кукурузу на насіння. Будемо усе сіяти і досаджувати кукуруза, гарбузи, ну і, можливо, ще щось. Ви бачите те, що бачу я? Дощик накрапає. Взагалі не прогнозувався. Так, кохів своїх випускаю уже, уже з обіда, третя година. Біла, мабуть, несеться саме. О, вискочила. Ко-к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 о. Ой, яка у мене сьогодні радість! Кохи знеслися обидві, обидві. Оце світленьке, це білої, а це чуть темніше і чуть більше, це чорненької. Ай, молодці, ото-то молодці. Та тепер у мене немало небагато ось лоточок яєць цесарки. Хай буде все добре, щоб їхній ніякий собачка не злякав, щоб вони там і в крупивці продовжувались нестися. А це ось яйця кохів, ну, зібрані по новій, уже після тих, що закладені в інкубатор. Я все чекаю, коли е, коха якась надумає заквоктати, тому що цесарки яйця дуже хочу підкласти, підкласти під коху, щоб квочечка вивела. Але воно, знаєте, і так казати, і так казати, і так добре, і так добре. І кохів хочеться, тому що немає, я вже тако подивилася, немає малих курей, не, не можна розвести цесарки.
Малі курочки дуже-дуже дбайливі. Квочечки, і от скільки в нас вони були, то вони нас цесарки виводили завжди. А це не знаю. То стараємося так, стараюся, стараємося і щоб кохів повести, ну і цесарки підзбираємо. Якось, якось буде. Добре, що яйця є. Так, Юра біля суданки, я біля кукурузи, помічники є. Зараз засіємо. Так, Юра засіває, відсіває вже суданку. З цієї сторони, не знаю, наскільки вистачить. Суданка має бути з трьох сторін. Так впоперек, звідси впоперек і аж там ось так повздовж повз ягодами. А тут зробив мені на гарбузи. Ось це все. Ось там буде, де побороновано суданка, а це буде кусочок гарбузів. Під гарбузи пройшов фрезою один, два, три рази і нефрезованих мені такі смужечки вузенькі лишив, по них потицькаю гарбузи. І як посходять, він їх буде обробляти також фрезою. Так, робота кипить. Садимо гарбузи, кукуруза сіється, суданка сіється. Кури працюють теж. <laughs> Вдовушка тут, як тут. Одним словом, все добре. З городом закінчуємо. Ну, крім того, що лишиться розсаду висадити.
Кого? Що кричиш?
От вже і вечір. Пора Мілку забирати. Вона напаслася, стоїть і жде, коли її поведемо в хлів. Мілка, минь-минь-минь-минь-минь. На вечір виїхали ще глянути на посіви. Посіви не наші, звичайно, але ж Юра сіяв. <laughs> То цікаво було виїхати подивитися. Так, нічого. Що скажеш?
Що я можу сказати? Всім агрономам агроном.
<laughs> Все сказав всім агрономам агроном. Нормально, гарно.
Тут бачиш?
Що?
Де не доходить.
Де не доходили?
Я казав, треба далі здавати.
А, не доходили десь місцями.
Да, ось до. Є, бачиш? Глянь. Получається, де то. А ось до, бач, зерно не посходило. Просто-напросто дивись. І суха геть і міндобриво не розставши.
І що це значить? Сухо було?
Да.
Ну, але так як густина.
По урожайності будемо. Зараз підемо далі побачимо. Тут починали в нас густіше, ось до подоки була густіша норма висіву. А там далі скинули.
Туди до лісу?
Ось до звідти ми починали і десь подоки і ми скинули норму висіву. Тут дорога. Не зійшла. Ось до тут взагалі, дивися, яка. Це двадцять два вроді тут висів стоять.
Поки всі роздивляються на посіви пшениці, я ще підійшла до лісу. Благо тут усе під лісом. Дивіться, які суниці. То я вам ще хоч на кінець суботі, на кінець суботнього цього дня ще трішки покажу лісу. Виспівують пташки.
Взагалі звуки – це щось. І запах лісу, знаєте як, що під ним, а що проходити так десь трішки вглиб. Ви це чуєте? Мене то вже зараз будуть гукати. Ну, але то ж би була б не я, якби я сюди не забігла. О, наш де мої. <laughs> Мушу йти. Ну все. На цьому відео то <laughs> суботній репортаж точно вже завершується. Усім буду дякувати за увагу, буду дякувати вам за підтримку, за підписки. Мене вже гукають, але все рівно ще скажу. Дорогі відвідувачі, хто просто Зазирає на канал, попадає. Будь ласка, не проходьте ось так просто мимо. Підписуйтесь, давайте знайомитись, дружити, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вам буду за це дуже, дуже вдячна. Ну, що ми зробимо? Ось таке наше нехитре сільське життя, і ми його стараємося показати. Непрофесійно, <laughs> знаєте так, у простоті, у щирості, відкрито. Але е, сьогодні, на сьогоднішній день у мене вже дві тисячі підписників і більше, за що я неймовірно вдячна. Неймовірно вдячна. І це, знаєте, це так надихає, це дає такий стимул, що вам не передати. Тому усім всього найкращого. Саме головне – миру. Знаєте, як хочеться, щоб ми заходили ось до наших лісів, ходили по наших полях і насолоджувалися красою нашої землі з усвідомленням того, що у нас все добре. Поки що, звичайно, це, поки що це неможливо. Поки що хочеться бути на позитиві, хочеться триматися, хочеться показати щось хороше. Але, але на душі тривожно, і ми всі це відчуваємо, і всі це переживаємо, і всі це усвідомлюємо. Тому всім бажаю гарних вихідних, тихої ночі і якнайшвидшого миру, якнайшвидшого.